Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні випадково наткнувся на це відео, ще не дивився його сам, а думаю, подивлюся разом з вами. Цікава просто назва і опис до відео, і тому такий, щось може бути цікаве. Тому я не знаю, якщо дійсно я розчаруюся і нічого цікавого не побачу, то це відео і не вийде. От, але сподіваюся, що буде щось цікаве, тому поїхали, дивимося кліп Gunna Chorna, напевно, так <laughs> правильно, Галицький флоу називається. Дуже цікаво, що це буде. Поїхали. Ага, дівчата, окей.
То є галицький флоу. Дує, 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 тую сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do it, do it, do it, do you know what I mean? Ха, мій галицький флоу плюс хіп-хоп, то є сила. Файно? Та, до тебе балака кобіта, містами неси мене вітер. Будемо знайомі, привітик. Мала непроста, я не просто мала, збирала ідеї та мило мила, довела до скутку моя голова, тепер чую, то доля була. Думає, що я маленька дівчина, та досвіду доста вже є за плечима, та там, де підніжжя буде височина, лунає з хачини звучання репчини. На те є причини, послухай, Ганна машина, ти зириш очима, я чиню так ніби хлопчина.
Вау.
Те, що любила, зробила красиво гуцулка не Ксеня, але то є сильно, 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 сильно. Дію як зілля, зілля, зілля. То є зусилля, західна хвиля і моє свавілля. Дує, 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 тую сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do it, do it, do it, do you know what I mean? Ха, мій галицький флоу плюс хіп-хоп, то є сила.
Це цікаво звучить. Щось в ухо попало.
У школі я слухала Вову зі Львова, тому хіп-хоп галицький зі мною з маличку, сенси і рими вдихала Ганочка.
Ага. <laughs>
Ганочка. За мною мої гуцули, ми тулимо це на вулиці. Від Левандівки до Сихова, через Богдана Хмельницького з нашими легко нарулимся. Гьоли з музею на ній сувеніри, на шиї краплини, немов все не віру. Мені не навалі, тобі сі не вірю, я вірю у духів та галицьку силу. Чуєш, там на горі грає файна я музичка. І тут цілу ніч так. Дує, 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 тую сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do it, do it, do it, do you know what I mean? Ха, мій галицький флоу плюс хіп-хоп, то є сила. Дує, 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 тую сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do it, do it, do it, do you know what I mean? Ха, мій галицький флоу плюс хіп-хоп, то є сила.
Клас. Блін, не знаю, це, як на мене, це круто зроблено. Такий, знаєте, український, з українськими мотивами, да, але такий, як нібито такий жіночий американський хіп-хоп. От щось таке відчуття в мене. От, при цьому він ще й український. Кліп, ну, красиво зроблено, цікаві кадри. Взагалі, все зроблено, ну, дуже цікаво. От, чесно, ти дивишся і ти такий щось свіже, щось нове. І це приємно спостерігати за цим. І ще плюс пісня незвична, пісня з гарною музикою, да, з гарним мотивом, слова цікаві. Все вкупі це робить приємні відчуття. Я не знаю, як вам, але мені сподобалось, тому давайте так, напишіть в коментарях, що ви скажете, мені цікаво. Ну, не забудьте, звісно, підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Якщо що, в описі до цього відео є посилання на цей кліп, можете перейти ще самі його подивитися, потім повернутися мені написати коментар, що ви все ж таки <laughs> думаєте. Клас. Просто клас. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Так от просто випадково побачив відео, думав, щось цікаве, якась назва, давай подивимося. Я додам просто цю пісню до собі в плейлист, обов'язково буду її слухати, тому що, ну, вона цікава, реально. Вона приємна, вона цікава, вона крута. Все. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте, друзі.